Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось на таро колесо року, що у вашого партнера на серці. Що він до вас відчуває, можливо, які почуття у вашого партнера. Ви загадайте, будь ласка, вашого партнера, а ми зараз подивимось, що у нього на серці до вас. Лицар мечів. Рішучий, імпульсивний. Ймовірно, він відчуває сильне бажання спілкуватися з вами. Знаєте, про якесь питання швидке розв'язати і вирішити. Ієрофант. Він вас бачить як духовного партнера. Він або хоче бути з вами в традиційних стосунках, або вже ви в традиційних стосунках, або вважає ваші стосунки значущими з моральної та етичної точки зору. Ну, які тут почуття? Він кохає вас? Він, без сумніву, відчуває сильне емоційне романтичне притяжіння до вас. Король мечів, закрита людина до нас прийшла. Знаєте, ця людина, вона логічна, раціональна в своїх почуттях, але це, знаєте, не означає, що вони не глибокі, він може не показувати їх. Він більше, знаєте, обмірковує ваші стосунки, підходить розумно, об'єктивно. Так, він не з тих людей, які будуть вам розповідати, як, наприклад, король кубків. Ця людина більше діє, а більше, знаєте, показує по-іншому, як він до вас ставиться. Король мечів, ця людина може бути така, знаєте, з одного зору ви можете бачити холодного партнера, що він не відчуває нічого, але це оманливий такий стан, тому що королі мечів, вони більш закриті, вони, можливо, не вміють так показувати свої почуття, як інші королі. Але хочу зауважити ще, можливо, ваш партнер є воздушного знаку зодіаку. Це повітря, це близнюки, це хто там терези, хто там ще водолії. Це може бути людина ще і повітряного знака зодіака, тому ви дивіться по вашій ситуації, розклад загальний.
По колесниці, знаєте, от по цим чотирьом картам вже можна завершити стосовно цього питання, але хочеться відкрити ще більше таких моментів. От колесниця виходить, так? І ця, знаєте, карта нам показує силу волі, досягання успіху. І він бажає досягнути успіху у ваших стосунках. Він бажає рухатись вперед в ваших стосунках, вирішувати всі перепони, які можуть з'ясуватися на його шляху. Він ревнивий, він людина, яка жадібна в якомусь аспекті. Він і по королю мечів не показує своїх почуттів, і по четвірки пентаклів це карта жадібності, тобто я тримаю все у себе, унутрі. Він не відкривається повністю свої почуття. Може, знаєте, тут проходити те, що він боїться, що він покаже вам свої почуття, а ви будете якось цим маніпулювати, наприклад. І він не хоче зараз показувати. Сімка мечів. Можливо, є деякі таємниці або невисловлені думки по цій карті, які він приховує від вас. Це може вказувати на його обережність або бажання не розкривати всі свої карти. І тому, можливо, він вам не говорить, що у нього на серці до вас. Сімерка пентаклів – це він обдумує ваше майбутнє, робить висновки про те, як розвивати їх далі. Це карта терпіння, очікування результатів. Знаєте, коли ми щось робимо, а потім ми чекаємо результатів. Туз кубків. Ну, або нові у вас стосунки, або свіже почуття і емоційний початок. Він відчуває глибоку емоційну прив'язаність. І, можливо, новий рівень любові до вас по тузу кубків. Знаєте, тут по сімки мені мечів не дуже подобається, тому давайте розкриємо цю карту, що він по сімки мечів приховує від вас.
Себе коханого. Знаєте, людина, не хочу нікого ображати, але це карта сонця, і ця карта може вказувати на те, що або тут ситуація прояснена вже по сімки мечів, це, можливо, був якийсь обман, якась навіть зрада, ложь, маніпуляції, третя лице у ваших стосунках. І це по карті Сонця або вже ви про це знаєте, тобто просвітлення відбулося, або ще можу сказати, що він може приховувати від вас свій такий стан, тобто, коли ми, ну от, ми от такі, знаєте, трошечки егоїстичні, егоцентричні, а також це може карта ще вказувати позитивність, тобто ваш партнер відчуває до вас глибокі та щирі почуття, які приносять йому радість та задоволення, але він від вас приховує, щоб, можливо, ви, я не знаю, яка у вас тут ситуація була чи є, щоб ви цим, ну, будемо так говорити, не використовували в своїх якихось цілях. Вот так. Але по цим картам в його серці є кохання до вас. І це, знаєте, такий момент, хочеться ще сказати, що він оцінює вас як важливу людину в своєму житті. Тому знайте про це. Навіть коли він вам про це не розповідає, отак от відверто, він може приховувати. У нього є, напевно, якісь аспекти в житті, так, для того, щоб не розкривати все, що у нього є на серці.